Сьогодні Харків – місто-герой, вистояло перед російською навалою. Попри щоденні обстріли живе і працює. Чи було б це так, якби керував містом хтось інший? Посаду харківського міського голови Ігор Терехов обійняв три роки тому. Було багато мирних планів, починань. Харків мав стати сучасним комфортним містом з розгалуженим громадським транспортом, рекреаційною зоною, парками і садами. Почали втілювати в життя будівництво нових станцій метрополітену, майже добудували зоопарк. Війна обірвала все. Мер, розуміючи свою відповідальність за місто, мав швидко ухвалювати виважені рішення. Розпочались безкінченні, важкі, воєнні будні. Метрополітен став тоді прихистком для тисячі харків'ян. І саме завдяки Ігору Терехову було налагоджено безкоштовне гаряче харчування для людей. І тих, хто жив у метро, і тих, хто залишався у своїх оселях. З перших днів вторгнення харківська влада робила все можливе, щоб забезпечити містян більш-менш нормальними умовами життя. В місті працювали і працюють всі комунальні служби. Місто з водою, світлом і, головне, попри всі виклики, з опаленням. Завдяки повсякденній роботі мера Харкова. Тепло в оселях харків'ян було у дві тисячі двадцять третьому і цього року опалювальний сезон у Харкові розпочато.
Що стосується теплопостачання, то дійсно ми розробили певний план дій, рухаємось по цьому плану. І е, хочу сказати, що дійсно е, розуміємо, що ця зима буде дуже і дуже важка. Якщо взяти в порівнянні з іншими зимами, які ми е, під час війни проходили, то це, е, я так вважаю, що буде най, е, найважча зима, але я теж впевнений, що е, впораємось з цими викликами і перезимуємо.
Важко було прилаштовуватися до нових реалій війни. У дві тисячі двадцять другому після запуску метрополітену людей розселили у гуртожитки. Місто почало потроху оживати. Розпочав курсувати громадський транспорт. І платити за квиток було не потрібно. І сьогодні Харків – єдине місто в Україні, де проїзд у метро, міських автобусах, тролейбусах, трамваях безкоштовний. У місті наразі більше двохсот тисяч вимушено переміщених осіб, і їм надається допомога та забезпечення тим, що необхідно для життя. Щодня у місті готується більше сорока тисяч порцій безкоштовних гарячих обідів. І цей тягар витрат, як би не було важко, лягає на міський бюджет. Харків – єдине місто, яке за ініціативи Ігоря Терехова наважилось переобладнати приміщення метрополітену під класні кімнати і навчати там дітей.
Це була вимушена міра, коли ми облаштовували станцію метрополітену. До речі, хочу сказати, що зараз у Харкові працюють облаштованих шість станцій метрополітену, в яких навчаються наші діти. Крім цього, ми побудували справжню школу під землею, в якої мають можливість навчатися в дві зміни практично тисячу учнів. І сьогодні у Харкові п'ять тисяч вісімсот учнів мають можливість навчатися очно, але ми будуємо зараз ще три підземні школи для того, щоб діти мали можливість навчання. Для нас це дуже і дуже важливо.
Харків постійно під обстрілами, руйнації колосальні, збитки, завдані ворогом, сягають вже десяти мільярдів за попередніми підрахунками. Та харківський бізнес працює. Для нього в місті знов-таки за ініціативи Ігоря Терехова створені пом'якшуючі умови, запроваджені податкові пільги. Працює й низка інших міських програм на підтримку О С Б Б тощо. Відбудова житлових будинків на сьогодні є пріоритетним завданням для міста. Харків залучає до відновлення міжнародних партнерів, інвесторів, світові банки. Сьогодні Харків має один з найвищих рейтингів інвестиційної привабливості та достатню спроможність муніципалітету розраховуватися за своїми зобов'язаннями. Партнери довіряють Харкову і співпрацюють попри воєнні ризики.
Під час війни нам виділяють кошти, нам виділяють кошти на закупівлю електробусів, тому що ми, ми співпрацюємо з міжнародними фінансовими інституціями. Так, ми маємо подушну команду, бо це проєктне рішення і потрібно дуже ретельно все, все, знаєте, працювати над проєктними рішеннями. Ну і крім цього, це довіра, це довіра до нас як до муніципалітету, і у тому числі довіра в тому, що не буде корупції.
Харків щодня під обстрілами. Ворог жорстоко цілить у багатоповерхівки, в об'єкти критичної інфраструктури і в перші хвилини прильотів разом з рятувальниками, медиками, поліцейськими і комунальниками на місце влучання завжди виїжджає мер міста. Харків'яни бачать і відчувають його особисту підтримку. Світ пишається і дивується чіткій налагодженій роботі спеціальних служб на місцях прильотів. А вона такою є в деякій мірі і завдяки вмілому керівництву очільника міста. Харків – місто-герой, відбудується, відновиться і засяє.
Ми бачимо розвиток Харкова як міста майбутнього з інноваційними технологіями в усіх сферах його функціонування. Водночас ми розуміємо, що загроза від Росії ще довго нікуди не зникне. Тому з командою лорда Нормана Фостера працюємо над тим, щоб зробити Харків не лише сучасним і комфортнішим, а й безпечнішим.
Керувати містом під час війни так, щоб воно не лише трималося, а й мало змогу розвиватися і впевнено дивитись у майбутнє, непросто. Харківському міському голові все вдається. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харків новини.